Бог дасть дітей, Бог дасть на дітей, і це все провірено. Все це ж три хлопчика, потім хотілося дівчинку. Знаєте, то косички заплетати, ото таке.
Мати героїня чи горе матір? Скандальне питання у Броварах. Всього в родині Тетяни семеро дітей. Найстаршому сину сімнадцять років, найменшій дівчинці – три. Двоє діток з інвалідністю.
У Вані аутизм, а у Лєри атоксичне ураження мозга.
Пані Тетяна хоче отримати почесне звання «Мати-героїня», яке присвоює президент України жінкам, що народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей. І це виховання має відповідати цілому ряду критеріїв.
Ну, якби я, ну, якби для себе хочу цей статус. По-перше, я їх не кинула. І по-друге, я тягну двох особливих дітей. Це дуже важко. І по-третє, я народила одну дитину в війну. І я вважаю, що я достойна.
Також жінка розраховує на додаткові пільги.
Це дає разово десять прожиточних мінімумів. У мене у матері, ем, вона не бачить, як я, катаракта. Я хочу їй зробити операцію, може, ці гроші підуть, або купити якісь ліки Лері.
Уповноважена комісія визначила, що багатодітній матері на даний час не можна присвоїти звання мати-героїня, тому що в сім'ї не створені в повному обсязі сприятливі умови для здобуття дітьми освіти та розвитку їх творчих здібностей.
Не було е, позитивних характеристик, да, з навчальних закладів, що діти не відвідують зовсім додаткові заклади, які би розвивали їхні здібності. Ось, ну і що не створені умови для проживання, фізично не створені умови для проживання неповнолітніх дітей.
Тут е, спить Віка, ну це дитячий цей. Тут я, Лера, там спить папа, а, а Аня там. Там спить бабуся і Вова, Ваня, Діма.
Разом з сім'єю Тетяни у двокімнатній квартирі проживає ще її вісімдесятирічна мама, яка хворіє та потребує догляду.
Мені кажуть, молиться, щоб вона якби вже померла, це мені так посовітували, і не мучилася, і мені стане легше. Якби її кудись дати, може було більше простору для дітей, я не можу її здати.
Тетяна не згодна з висновком комісії.
Ти відмови, що я не вожу на гуртки і що в мене грязно, я по можливості прибираю. Але вони носять, вони їдять, вони якось оце все тут происходить, це все таке, воно і падає, і то, але ж, ну, ви бачите, ну, не валяється, таракани не бігають.
Гуртки та інші додаткові заняття, щоб діти краще вчилися, родина не потягне фінансово.
Треба якогось репетитора нанімати, це теж кошти. То англійську, щоб йому вчити, або ту хімію, чи де він там не тяне. Це ж теж на репетитори кошти. Це виділять з бюджету там Тоді якісь менше продуктів покупати, але вітамінів, і ти на ті, якби, на ті репетитори тратить, якби вибор надо.
Тетяна доглядає за дітьми. В сім'ї працює лише чоловік. Грошей вистачає впритул на базові потреби.
Це, виходить, десять людей наготувати. Це треба приготувати, готувати і готувати, і купити, і ще готувати. А підлітки, знаєте, скільки їдять, і їм давай, давай.
При тому їжа в холодильнику є та діти нагодовані.
Я люблю борщ, спагетті з подливою. Ще буває, вона готує гречку з яйцем. Це дуже теж вкусно. Смачно.
Сусіди про родину відгукуються позитивно.
Мама ухажує за дітками постійно на вулиці з дітками. Дуже добра сім'я, хороша, многодітна.
Сьогоднішній виконком не погодив рекомендації комісії про відмову в отриманні звання мати-героїня, тому питання досі залишається відкритим.
Якщо би мати дослухалася якби до всіх тих пропозицій, зауважень, які були під час комісії, я думаю, що можна їй знову буде подаватися на це звання. У неї є така, таке право, тому що вона народила семеро дітей і по законодавству вона може претендувати на таке звання.
Тетяна вважає, що вона гідна вже отримати це звання та в разі відмови збирається звертатися до суду.
Бажаю отримати статус мати-героїні, а не через, не через рік подавати, а зараз.
А що думаєте ви? Чи гідна мама семи дітей Тетяна з Броварів отримати звання мати-героїня? Пишіть в коментарях.